Тут у мене окремо дикий Лукас, він з Покровська, він вже, мабуть, біля трьох місяців, його приручити дуже важко, він до сих пір б'ється. Це мій улюблений також дідусь, його звати Онікс.
Волонтерка Юлія Малкова показує котів, евакуйованих з прифронтових міст Донеччини. Чотири місяці тому зооволонтерка організувала домашній міні-притулок для тварин.
Це у нас Персей. Він е, такий, е, я його дідусем називаю. Йому десь близько десяти років. Люди, які його підгодовували там в Родинському, казали, що його залишили господарі.
Персей в міні-притулку вже два місяці. Живе в окремому приміщенні з м'яким будиночком. Юлія каже, не може впустити його до інших, бо кіт агресивний. Півтора місяці тому, розповідає волонтерка, їй привезли хвору кішку з Покровська.
Ще не знаю, як її назвати. От вона з лейкозом. Вона була з першої евакуації. Так, вона в клітці окремо, але вона нагодована, вона сита. Я їй приділяю увагу. Ну, звичайно, поки що не шукаю родину. Хочу її привести до ладу.
Прихистила Юлія й двох котів з Дніпра. Їх підібрала на вулиці.
Тут цей котик, бачите, у нього залишки е, після хвороби, таке око трошки повністю не відкривається. Це, це він в дитинстві перехворів дуже рінотрахеїтом. Він вже е, десь, мабуть, одинадцять місяців не може знайти родину.
Юлія каже, на годування та лікування котів витрачає власні кошти, допомагають донатами й небайдужі люди. Жінка ділиться, хоче винайняти більшу територію для тварин.
У мене мрія, щоб був будинок з великою територією для того, щоб не тільки рятувати котиків, а щоб ще була можливість рятувати собак.
Юлія розповідає, що тижня волонтери привозять до неї одного-двох котів з Донеччини. Наразі в міні-притулку десять тварин. Додає, попри те, що прилаштувати тварин важко, за рік змогла знайти власників для шістдесяти котів. Дар'я Британ, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.